Напередодні Дня журналіста в місті відбулися різноманітні заходи, в тому числі і виставка фоторобіт, присвячена сторіччю з дня народження нашого севастопольського фотокореспондента Михайла Покотила під назвою «Кадр завдовжки в життя». Далі в нашому репортажі.
Ім'я фоторепортера Михайла Покотила колись було відомим широкому колу не тільки севастопольських читачів, а й всього Радянського Союзу. Його роботи друкувалися в центральних газетах того часу. З тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, після повернення у визволений Севастополь, де він працював до Великої Вітчизняної війни, продовжив роботу фотокором у редакціях газета «Слава Севастополя», «Трудівник моря», «Прапор Батьківщини» та інших відомих виданнях того часу. Був кінокореспондентом Кримської студії телебачення, фотографом в драматичному театрі імені Луначарського та драматичному театрі Червонопрапорного Чорноморського флоту. Крім того, очолював фотолабораторію відділу науково-технічної інформації об'єднання «Атлантика». І якщо за життя Михайло Борисович був широко відомим фотомайстром, то зараз про нього ніхто не згадує. Завдяки тому, що негативи плівок майстра були передані в Держархів Севастополя, почалася їхня науково-технічна обробка. Сьогодні ми маємо можливість відвідати дійсно унікальну виставку.
У меня э, появилась возможность разобраться в пленках, документах дяди. Я поняла, что дома у меня лежит очень ценный материал, который должен принадлежать не только нашей семье, но и истории города. Много документов э, дяди Миши. Э, Я уже не говорю о пленках, снимках. И я решила, э, а так как снимки, э, это все уже храни, хранились, какие шестьдесят, семьдесят, восемьдесят лет. То есть это все начинало уже портиться, как любая пленка, как любой негатив, любая фотография. И я поняла, что это надо срочно спасать. Вот это сокровище надо спасать. И я э, решила обратиться в наш Севастопольский городской архив, где любезно, с удовольствием приняли этот материал.
За словами дослідника творчої спадщини Михайла Покотила, старшого спеціаліста Севастопольського держархіву Вікторії Авакян, за життя фотографа в основному знали як військового кореспондента, та його виставки в цілому присвячувалися великій перемозі.
На самом деле этот э, человек э, снимал и город, снимал театр, потому что он долгие годы работал фотографом и в театре Черноморского флота, и в театре имени Луначарского. В семидесятые годы он возглавлял фотолабораторию объединения «Атлантика». И они, моряки даже брали его с собой рейс в Индийский океан, делал снимки экзотических стран.
Это, то есть все, все вот это сегодня в этом зале представлено.
За визнанням Вікторії Авакян, з одного боку, це дійсно дуже дорогий подарунок архіву, а з іншого – довгі роки кропіткої роботи. До речі, з моменту передачі матеріалів і до дня виставки пройшло трохи більше шести років.
Потому что когда пленки просто лежат, они молчат. А когда они видят свет, и когда уже обозначены люди, которые на них изображены, тогда обнаруживается, что это уникальные съемки. Вот вы видите в зале и снимки маршала Советского Союза Жукова во время визита в Севастополь, писатель Твардовский и жена премьер-министра Великобритании Уинстона Черчилля Клементина Черчилль, фотографии сорок пятого года. То есть, да, когда она лежит в металлических коробках, это просто пленка. А когда оно <laughs> уже напечатано, то это становится историческим документом.
Унікальність представлених робіт безсумнівна. Пласт часу, охоплений фотографом, починається з періоду Другої оборони Севастополя і завершується галереєю жіночих образів, створеною в сімдесятих роках минулого століття. Дивлячись на його роботи, можна зробити висновок, що це була дуже життєрадісна, позитивна людина. На його знімках неможливо побачити скутих, затиснутих людей. І, як підкреслюють фахівці, насправді спадщина фотомайстра настільки велика, що по кожній темі, представленій увазі відвідувачів, сьогодні можна зробити окрему виставку.